Друзі, мої вітання. Зараз однією з ключових битв на Сході стає битва за Авдіївку. Ворог дійсно здійснює спроби максимально штурмових дій по Авдіївці, і про це свідчать, зокрема, удари по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках. Ворог намагається оточити Авдіївку, продавити силу оборони там для того, щоб наступати на Покровськ. Те саме відбувається в напрямку Мар'їнки, оскільки Мар'їнка ворогу потрібна для наступу на Курахове. Оскільки крізь Вугледар пройти ворог не може, хоча дуже хоче, і штурм Вугледара швидше за все ще один буде. Про це свідчили, зокрема, і накопичення військ ворога в Микільському та в Павлівці. От, але ворог здійснює спроби піти іншим шляхом. Покровськ, Курахове – це спроба зайти в тил нашим силам оборони. Але сили оборони тримають Авдіївку, продавити оборону ворогу там не вдається, хоча місто дуже страждає. Найближчі тижні вони на Сході у битві за Схід будуть вирішальними і ключовими, оскільки ворог здійснить спробу наступів швидше за все по різних напрямках. Після чого, коли сили оборони відіб'ють ці наступи, може статися перелам у війни. Зокрема, на це натякають вже офіційні командуючі, які відповідають за східний напрямок. І це зрозуміло, друзі. І те, що ворог не може оточити Бахмут, це теж зрозуміло, що в подальшому сили оборони, які готують сили для контрнаступу, будуть діяти на різних напрямках у найнесподіваніший для ворога спосіб. Тому, друзі, наразі важливо втримати Авдіївку, Вугледар, важливо втримати Бахмут і не дати ворогу десь просунутися. Сили оборони мають це зробити. Слава Україні! Переможемо всіх!